Я же не могу сказать, что россияне во всем лучше нас, правильно мы идем. Лучше мене хай росіяни накроють, чим ніж не буде зв'язку. Війна, вона і в Африці війна. Перші бої я застав в Бахмуті, бо я самий старий в підрозділі, тому і називають дід. Працював зав складом на жіночій білизні. Позивний технік, займаюся ремонтом та налаштуванням прошивкою мавіків, ретранслятором. То все, що зв'язано з пайкою, польотами. До повномасштабного я працював зав складом на жіночій білизні. Мені це більше нравилось, ніж воювати. Щоб був порядок на складі, щоб все було добре розкладено, зручно та можна було знайти. Ну, війна прийшла до мене додому, яка мотивація? Вже почали такі, як я, люди, які не мали зовсім ніякого відношення до війська, не навчались ніде, не були в армії, почали погибати на Харківському напрямку, на інших. То що ж я чимось краще чи хуже, ніж вони, так і пішов. Треба було захищати свою землю. В військо я потрапив у 22-му році, я прийшов до воєнкомату. Я тоді хотів в нашу тероборону влаштуватися, але місця не було, і в мене не було жодної військової підготовки чи щось такого. То пішов до воєнкомату, з воєнкомату приїхав в одну частину, не було місць, не взяли. Потім приїхав уже в прикордонник, там мене взяли, і так і почалось моя службова кар'єра. Це було восени 22-го року. Бо я самий старий в підрозділі, тому і називають дід. Так ну, склалося, коли ми на навчаннях були, а там хлопчикам всім по 20 років. Ось вони, дід, дід, так і приліпло. В перші бої я застав в Бахмуті. Я був у поповненні в другому ВПС першої застави. На посаді я стояв зв'язківця. І першого то в піхотному підрозділі. Переважно більшість то налаштування тих радійок, Старлінка, зв'язку, все, що там, світло, щоб було завжди. І коли не вистачало людей, то ходив на позицію. Саме неординарне, так усі. Ну, таке було, що зі Старлінком бігав так, щоб він спіймав той зв'язок, бо якщо там за 10-20 хвилин мій командир би не зв'язався з кимось там із керівництва, то лучше мене хай росіяни накроють, чим ніж не буде зв'язку. Ну, а так нічого такого сверхъестественного не було. Саме стрьомне в Бахмуті був заход, виход, як везде з позицій. Коли в тебе вже просікли, і ми бігали, і міномет, і По нам працював вже на позиціях, то так було. Там уже дійшов, да й воюй, а заход, виход. Це було саме страшне. Ну, наш підрозділ аеророзвідки був потрібен інженер. Тоді ще самі ми не ремонтували, не прошивали мавіки. Так, пульти переробляли та щось так зовсім дріб'язково. Потім я почав спілкуватися з тими хлопцями, що нам шили дрони, а в Івановському в нас було до много мавіків улітало, то я до них їздив, мабуть, вже по два рази на сутку на прошивку. Так. Вони мене навчили прошивати, і так і пішло. А зараз ми допомагаємо іншим підрозділам з прошивкою та ремонтом мавіків, налаштуванням і всім. Процес навчання був не складний, не дуже і важкий, бо мені завжди таке щось подобалося. Я за фахом інженер, радіоінженер, закінчив Харківський авіаційний інститут. Так що воно не було складним. Тут я на цьому напрямку з перших днів я інженер, займався прошивкою матрасів, мавіків, ретранслятори. Багато чого роботи, не буду все розказувати. Найчастіші поломки в мавіках то горять, перегорають самі мотори, та хлопці їх б'ють. І б'ють корпус. То якщо лапа виламується, то треба міняти повністю корпус. Мотори, корпуса буває, б'ються камери, заміна шлейфов, датчиків та багато всього. Наземні станції, ретранслятори самих роблю, ремонтуємо. Все, що має провода в собі, батарейки, все робимо. Тому що ми цим займалися і до цього. Хлопців є вновь створені бригади, є старі бригади, але в них не було інженерного відділення, бо наразі воно обов'язково має бути в кожному підрозділі, де є БПЛА, використання БПЛА, там має бути інженерний підрозділ, щоб була можливість вирішувати питання з налаштуванням, ремонтом або ще чимось на місці. Бо раніше Мавіка треба було відправляти кудись або їхати за декілька десятків кілометрів, якщо от повезе. Хтось його мав шити. А зараз це все робиться одразу ж, коли вони приїжджають до нас. Ні, ну було, що привозили то Бабу Ягу, кажуть, за всі гроші світу, за все, що скажеш, все зробимо. Хлопці, да, було, що треба було замінити їм там мотори, вони не могли відкрутити, нічого зробити.
Але ми відкриті 24/7 для наших хлопців, для побратимів з інших підрозділів, бо ми робимо одне діло. Наша задача у всіх – то вигнати тих росіян додому. За 3 роки війни ми дуже далеко пішли вперед по БПЛА, ударні, розвідувальні. Це основа нашої армії, ну, після піхоти, звісно. Зараз є оптоволоконні дрони, котрим РЕБ не мішає. І це дуже потужна зараз зброя в наших руках. Зараз можна сказати, що наші хлопці, аеророзвідники, FPV-шники є одним із найкращих на нашому напрямку. Ефективність дієві дуже. Дрони однакові, але в них прошивка краща за нашу. Вони шагнули трошки вперед. В плані розвідки в них краще прошивка мавіків. І я не здивуюся, якщо в них вже появляться нові, нові моделі, яких ми ще не бачили, в них вже появляться скоро ті ж DJI на фронті. У нас поки що немає їх. Будемо чесні, то в них такі ж самі дрони, по суті, як і у нас. Але на їх компонентах вони не пишуть назву, вона без назви. Але ж всі розуміють, що то китайські такі ж компоненти, як і ми. Але в них є свої розробки, в них є дуже моцні дрони. І вони переважають нас, переважали за кількістю, зараз я так не вважаю. Але ще рік тому в них було дуже потужно в рази від нас. А зараз ми вже можемо їм ще щось і показати таке, що вони не бачать. Служба від війни. Як нам хтось сказав, там ви на війні у себе розслабилися. Навіть не знаєте, що таке журнал учета журналів. І що таке паперові карти. Да, є таке. Трішечки зовсім <laughs> служба від війни відрізняється.
Скажи чесно, ти служиш чи воюєш?
Ну, воюю. Я на службі, як ти кажеш, ніколи не був. Так, в мене головна мотивація – то моя жінка, діти. А хто з нас воює не за свою сім'ю, за свою дружину, дітей, за землю. Звісно, то головна мотивація. Щоб в них було все добре, щоб мої синов'я ніколи в житті не брали зброю до рук, не прийшлося їм воювати. Ну, по-перше, не треба зовсім казати, що я буду вмирати чи щось. Ми прийшли сюди не вмирати, ми прийшли сюди обороняти, захищати і зробити свою роботу. І не треба ні за власть, ні за... То все таке, ну, хто за Зеленського або ще за когось ходить. Ми за свою землю, за своїх За своїх дружин, за своїх дітей, матерей. Тільки на війні я зрозумів, що таке побратим, що таке настояща дружба. Це дуже потужно. І такого я вважаю, що якщо б не війна, я б не відчув би. І що таке братерство. Найтяжче, мабуть, що то не бачити свою родину довгий час. Це, мабуть, що саме найважче. Так? Війна, вона і в Африці війна. Я вважаю, що коли хоч зараз, хоч 3 роки тому, ті хлопці новенькі, що приходять до війська, їх доцільно використовувати за фахом. Якщо людина, а ще якщо вона в віці і вже й здоров'ячка то не те, а вона айтішник, то є дуже гарні спеціальності, де потрібні айтішники, щоб робити з самим з прошивкою займатися, робити її самим. Потрібні інженера. Теж дуже це потрібно, тому що все спочатку дрони, ретранслятори проходять інженерну стадію, і тільки після цього вони їдуть на фронт. І то велика робота. Люди потрібні, інженери, айтішники, всі нам потрібні. Я би порадив хлопцям звертатись до рекрутного нашого центру, розповідати, хто ти за фах. Я думаю, що на 95%, що хлопці будуть займатися тим, чим мають займатися, тим, що у них виходить краще за все.